Окупанти нині вкотре обстріляли Херсон, поцілили в житлові будинки та в одну з лікарень. Окрім цього, є прильоти по житлових будинках. Росіяни не залишають звільнений регіон у спокої. За вчорашню добу російські окупанти вісімнадцять разів обстріляли територію Херсонщини, повідомив начальник обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. Про актуальну інформацію на Південному фронті, зокрема, сьогодні говоримо із Андрієм Ткачуком. Він з нами на зв'язку скайпом. Андрію, привіт!
Привіт, привіт, вітаю студію.
Раді тебе бачити. Ти зараз на півдні країни. Яка там ситуація? Що можеш розповісти?
Е, ну, насправді, ну, з підводки, яка була, все, в принципі, зрозуміло. Зараз росіяни активно обстрілюють місто. Е, насправді, якщо в перші дні е, після деокупації міста було якось спокійніше і цього не прослідковувалось, то останнім часом дуже зростають обстріли міста і прилітає дійсно в цивільні райони. Стріляють куди попало, як-небудь. Ну, просто є випадки, які були прямо на очах, які були поруч, прилітали, і не розумієш, куди, для чого вони стріляють. Наприклад, там тиждень тому, наприклад, в місті відкрився один з е, відомих супермаркетів товарів. Були величезні черги були, дійсно, люди не мали продуктів, були великі черги. І тут просто через два дні в це місто було два чітких прильоти. Тобто, розумієте, коли є прильот один куди-небудь, ще можна там сказати, що не влучили, десь не пішло. Тут було два чітких удари саме в цей район і, е, відповідно, з жертвами загинула літня жінка. Ну, тобто, е, в цей момент ти бачиш і просто розумієш, чому сюди? Ну, тобто, яка ваша логіка, це як не варварство і просто не знищення міста. І е, далі тероризування цивільного населення. Тобто попадає тут, ну, незважаючи на це, е, влада намагається відновити якесь нормальне життя в регіоні. Е, вже там помаленьку з'являється електроенергія, з'являється водопостачання. Ну, не так все там е, добре і як би могло би бути, але насправді потрішечки відновлюються. Люди натхненні, люди е, задоволені тим, що вони повернулись додому, вони хочуть так жити, кажуть, переконують кожен раз, ми ще потерпимо, нехай пробуде світло, не буде світла, нехай не буде води, але ми вдома, ми в вільній Україні. Е, на жаль, це вони кажуть, хоч і їм важко, вони страждають, тому що насправді де-факто чи не місяць вже, в принципі, люди багато хто без електрики і без водопостачання. Але загалом добре, що відновлюється ця ситуація на півдні, добре, що починається якесь відновлення електропостачання, водопостачання, і в тому саме плані і в Миколаїв є перспективи, що подадуть нормальну воду, тому що зараз там є солона вода в трубах, ну тобто з моря черпають воду, ну тобто теж як виходять з ситуації, як можуть. Але нібито є перспективи саме по цивільній ситуації, що відновляється і життя повертається в Херсон.
Виїжджають більше чи залишаються все-таки люди, якщо так підсумувати?
Виїжджають, багато виїжджають, почули вони заклик від влади, що потрібно виїжджати, ви ж розумієте, відновити опалювальний сезон до зими – це важко, тобто буде важка зима не тільки в Херсоні, ми розуміємо, по всій Україні, але там важче, там і, а, дуже важко по буде інфраструктурі, і знову ж таки це артилерійські обстріли, тобто це не є питання ракети, де є тривога, де ти знаєш, щось летить, можеш сховатися, і потім якийсь час може там безпечно працювати більш-менш енергетики, наприклад, чи інші представники комунальних служб. В цьому випадку не виходить, тому що ну, це сусідня, ну, це інший берег. Ти просто в один момент чуєш, як є е, вихід, і через десять секунд приліт. Тобто місто в такому стресі завжди, це як там ситуація, як в Нікополі, як в багатьох містах, там в Бахмуті, в Покровську, те, що поруч з лінією фронту відразу. Тому там відбувається артилерійський обстріл, це важко. Люди це розуміють насправді, і ті, хто має можливість, виїжджає. Ті, хто мають там стареньких батьків, літніх батьків, яких не можна вивезти, залишаються в місті. Багато людей, які пережили багато важких моментів окупації, були і на підвалах, і піддавались катуванням ворогу. Ну, вони вже принципово, от ти спілкуєшся, розумієш по очах людини, що вони принципово не хочуть виїжджати, кажуть, ми тут провели ці дев'ять місяців, ми пережили такі варварські нелюдські умови, і зараз покидати рідне місто ми не будемо. Тому є таке.
Окрім того, що зараз намагаються повернути усі комунікації на звільнені території, в правоохоронців теж є чимало роботи. Зокрема, затримують людей, які працювали із ворогом, колаборантів. Зокрема, затримали заступника мера Херсона, який співпрацював із так званим гауляйтером Сальдо. От з того, що тобі довелось бачити і як взагалі гадаєш, от, ну, що мотивує людей ставати колаборантами? І от враховуючи те, що росіяни на півдні отримали поразку, їх вигнали із Херсонщини, із е, правобережжя, фактично їх можуть звинуватити зараз і е, все повісити на тих, хто, власне, цими зрадниками і був, що це вони винні, що росіяни втратили Херсонщину.
Ну, тут не дуже за адресою питання, тут треба звертатися там до Де Бе Ер, Ес Бе У, але видно, вони працюють, вони проводять фільтраційні заходи, там роботи чимало вистачає, є з ким працювати, клієнтів хлопців багато, і відповідно вони їх відпрацьовують і надіюся, що відпрацюють по максимально як можуть. Що спонукає людей колаборувати? Ну, напевно, якийсь елемент меншої вартості, не відносити себе до нації, до української нації і все-таки піддатися, знаєте, теж не сказати, піддатися тій пропаганді, треба трохи думати, там, вмикати е, голову і розуміти, де ти є, і що для тебе є земля, і що для тебе є рідне. Тобто, але в цих випадках завжди можна десь трішечки заблудитися, не зрозуміти, можна потрапити під тиск, і в цих випадках легше дивитися зараз на Херсон, відбуватися, розуміти, що відбувається. Це якщо би теоретично ми десь якийсь меседж дійшов би до людей, які зараз є колаборантами на то, то ліпше здатися вже і принести якусь користь українській державі, здати якусь інформацію, здати перебування і виїхати, і здатися владі. Це було б. Чому їх не звинуватять? Не звинуватять їх в причині, що Росія апріорі не буде визнавати, що вона десь програє. Для внутрішнього свого споживача, для внутрішнього свого громадянина вони не програють. Вони там тактично отошли, вони там перегруппировались. Ну, тобто в них немає поразки, вони це не продають так. Тому вони колаборантів звинувачувати не будуть. Колаборанти їм не потрібні. Тобто подивіться, що в нас відбувалося з Стремоусовим, якого ліквідували фактично. Ну, швидше за все, що так і відбулося. Більшість цих гауляйтерів їх відсторонили від роботи. І сам Сальдо, він не, не керує е, тою тимчасово окупованою частиною Херсонщини, а перед цим тимчасово окупованим Херсоном він не керував. Керував ФСБшник Єлісєєв, який фактично робив всю роботу. Сальдо в цьому випадку був просто обличчям, який продавали, е, намагалися продати херсонцям і області, що от бачите, от це ж от ваш, ну, українці ж коли цього обирали. І оце вони ходять, вони розказують, народ Херсона, народ Запорожжя. Вони використовують такі речі для того, щоб е, нібито показати, що та-та, от ці ж ці люди, але вони нічого не вирішують. Вони є просто, е, їх використовують і викидають потім.
Росіяни фактично втратили єдиний обласний, єдине велике місто, обласний центр, яким захопленням якого вони так пишалися у своїх пропагандистських ефірах. І зараз не полишають намірів фактично знищити його, тому що щодоби засипають вогнем із різних засобів. Як, на твою думку, буде розвиватись ситуація далі? Чи може чекати на Херсон доля, наприклад, Маріуполя, коли місто ну, майже зрівняли з землею?
Ну, по Маріуполю не можна казати, тому що це є різне географічне положення міст. Тобто е, питання в тому, що вони входили в нього, хотіли зайти, і там було питання оборони. Зараз про цей момент не йде мова про те, що вони там наступають на Херсон і пробують форсувати Дніпро. Вони зараз окопуються, окопуються на лівому березі Херсонщини, формують фортифікаційні споруди і намагаються захистити свої логістичні шляхи, які ведуть з Криму на Донбас і на Запоріжжя, відповідно. Для них це зараз важливо. Тому там не йде питання потім питання нищити, не нищити, ну ми бачимо, що вони нищать. Вони нищать все, що можуть нищити. Тобто питання в тому, наскільки вони там сконцентрують свої артилерії для того, щоб бити по місту. Зараз вони це роблять, але, вочевидь, для них це не є пріоритетним, але місто багато потерпає і багато обстрілюється і місто, і область, і села навколишні, які є, прилітають по тій самій Чорнобаївці, Білозерці, Музиківці, ну це села, які навколо Херсона і трішечки далі по Херсонщині. Тобто вони активно обстрілюють регіон. Спрогнозувати, що вони хочуть з ним зробити, ну, не спрогнозуєш. І ну, наразі є в них можливість дострілювати артилерію і ер ес зе ве, вони це будуть робити.
Андрію, завтра зима. Чи підготувався, як підготувався ваш підрозділ до зими? І взагалі, чи готові ми до бойових дій взимку і чи готові росіяни до бойових дій?
Та підготовка, ну, першочергово, це теплий одяг. І якщо зараз маєте можливість комусь допомогти з друзів, з рідних, лише зайвою пара шкарпеток теплих не буде в жодному випадку, і термобілизна на зміну теж зайвої не буде. Хороше зимове взуття – це те, що потрібно мати на зиму, мати рукавички, ну просто нормальний комплект зимової одягу. По формі, ну не знаю, з того, що я зустрічаю, все окей, є форма, яка видана Збройними силами, зимова форма, що отримав в лютому місяці, коли мобілізувався. У мене вже була зимова форма, і зараз проблем немає, комплектують, є запас, тобто в цьому випадку окей. Але вже ж є елемент того, що кожен має подбати і про власні якісь там особливості, що потрібно. Я ж кажу, зайвого одягу не буває. Так само запасаємося одягом, запасаємося, намагаємося знайти якісь зарядні станції, ті самі екофло, багато хто замовляє, намагаємося, замовили для себе теж один з коштів, які там допомогли люди зібрати на мій підрозділ. Частину збирали на автомобіль, брали вдвічі більше потрібно. На ремонт автомобіля піде одна сума, також на кошти виручені купимо зарядну станцію для того, щоб можна було зарядити самі телефони, якусь техніку, рації. Ну, та навіть, до речі, від нього і Starlink може працювати, тестили, все працює, тобто абсолютно корисна штука. Генератори, які так само скуповуються, хтось допомагає. Тому підготовка до зими відбувається, дуже багато допомагають волонтери, різні волонтерські організації. Щодо підготовки до зимових дій взимку, ну, до бойових дій взимку, ну, дивіться, ми вісім років воюємо. Вісім років ми воюємо і влітку, і взимку, і навесні. Ми розуміємо, що очікувати від української зими, яка вона буде і де вона буде. Тобто питання по підготовці тут, я думаю, розповідати не потрібно. В штабі дуже добре знають, що робити, і вже досвідчені польові командири, командири бригад, батальйонів, які знають, як підготувати свої підрозділи, свій особовий склад до зими. Тобто знаємо, як це робити. По росіянах, ну, важко казати, тому що в нас на сьогоднішній день у нас дуже велика лінія фронту, надзвичайно велика, і вона досить маневрена. Тому що якщо є позиційні, позиційна війна, там, наприклад, Бахмут, який стоїть героїчно і чинить цей спротив окупанту, то є деякі лінії, так зараз по Херсону ми просунулися, є інші напрямки. Щось прогнозувати важко, а вже ж завжди є корисно в якийсь момент X, коли є сильні заморозки, вибити противника з якихось облаштованих ним редутів, для того, щоб вони знову окопувалися, це вже холодна зима, земля важка, і Це вже важче. Тому ну, зима буде важкою, всі розуміють, що таке е, війна зимою, але я тут в нашому випадку ми вже вісім років воюємо, ми знаємо, що таке наші зими, і я е, внутрішньо сподіваюся і впевнений, що ми підготовлені краще і готові до цієї зими.
Знаєш, Андрію, на завершення нашої розмови в мене було підготовлено інше запитання, але я хочу, я його обов'язково ще поставлю в цьому ефірі тобі. А хочу поставити ем, те, яке зараз от мені в голову е, ну, прийшло. Ми з тобою знаємося давно, знаємося ще з часів Майдану. Ми з тобою з тих, хто були на Львівському Майдані, активно все робили, на Київському Майдані. І я тебе завжди е, знала, бачила в різних ситуаціях, ти завжди такий оптиміст був. Зараз ти зовсім інший. Я не скажу, що ти песиміст, але ти зовсім інший, якийсь змужнілий, такий зовсім інший. Які взагалі настрої в хлопців і в тебе особисто от за ці вісім місяців війни, дев'ять місяців війни і за ці вісім років, в принципі?
Та розумієш, є випадки, які надихають. От Херсон, він надихає. Він надихає на те, що ти можеш, що виходить, що долучаєшся до цих процесів. Розумієте, тут кожен це є мурашка на своєму місці. Хтось робить десь більше, десь менше. І е, є там особисті речі. Та, в мене там своє бачення, свій характер, я більше там оптимізм, в мене е, робота, яка мені зараз подобається, я роблю те, що я хочу робити, я відпрацьовую там, де я хочу відпрацьовувати, і я є там корисний, там, де я маю бути. І, відповідно, це надихає, коли ти бачиш цей результат, приїжджаєш в той самий Херсон, в села навколо, спілкуєшся з людьми, які, які ну, дякують, і я їм дякую, тому що нам ну, легше, в Збройних силах в цьому плані легше. Ти знаєш, є тут ти, тут твої хлопці, тут ну, твої підрозділи, там ворог. Їм важко, не ворог навколо них. Людям в окупації в рази важче. Це моя внутрішня думка. Я їм дякую за те, що які вони спротив були. Це набагато важче і складніше. І коли ти приїжджаєш і спілкуєшся з цими людьми, до які розказують, як до них по три рази приходили росіяни, то погрожували, то стріляли, то зустрічаєшся з малим хлопчиною, якого там на підвалі стріляли зброю над головою, жіночку, яка двадцять чотири дні провела на підвалі, її били, катували за те, що вона листівки розклеїла. І розумієш, що ну, вони надихають, як оптимістом не бути. Ну, якщо ми боремося зараз і так боремося, і ніхто не буде віддавати цю землю. Тобто це не якісь пафосні слова, ну, тобто можна ж було б того не робити, і можна було і працювати з колаборантами, і не клеїти нічого. А люди це роблять, і люди працюють на Збройні сили, допомагають, надають інформацію. Це по тих, хто зараз в окупації. Тобто і надихаєшся цим, і є за кого боротися, за людей, які там, відповідно, за наші території, тому є оптимізм.
Так, я навіть я собі пригадала відеофрагмент з інтерв'ю іноземним журналістам одного з херсонців або мешканців Херсонщини.
Він, до речі, англійською відповідав, і він говорив, що добре, нехай у нас немає зв'язку, у нас немає гарячої води, немає тепла, але головне, у нас зараз немає росіян. Тобто люди настільки тішилися звільненню, деокупації регіону, що, от, як ти вже казав, вони готові потерпіти. Але ще таке, чи правда, бо чули таку тезу від різних військових колег також, які зараз на передовій, яких вмикали в наш ефір, що на фронті легше витримувати бойові дії, ніж витримувати новини, коли ти бачиш, що цивільну інфраструктуру, от, наприклад, Львів, так, що по цивільній інфраструктурі тут націлюють свої ракети окупанти.
Та кожному своє в цьому випадку, там не можна. Я, я завжди кажу, коли в тебе є друг в ЗСУ, який тобі щось каже, і ти це сприймаєш там за істину, він особливо тебе переконаний, ніколи цього не слухати. Кожного з нас є свій якийсь там квадратний сантиметр величезної кілометрової мапи. Ну, тобто ми бачимо лише своє. В когось є неважкі відносно там позиції, відносно тилові, успішне просування, натхнення. Хтось сидить як в Бахмуті зараз просто в пеклі. Ви всі бачили, в яких окопах, бліндажах сидять хлопці.
Так, так.
Тобто, і це лише одна позиція. Таких багато, таких сотні. Тобто, і дуже сприйняття, знову ж таки, людини. Мені, мені важко, коли я розумію, що мої е, близькі в небезпеці, там, чи в Києві, чи у Львові, чи будь-де. Тому що, ну, ти головою переживаєш, тобто ти не можеш робити свою роботу, ти хвилюєшся, чи все окей, чи вони не попали десь е, під прильот, чи що там з електрикою, чи буде їм тепло. Ну, тобто, а вже ж хвилюєшся. Ну, так, і це і спонукає. Ну, тобто, чому ми воюємо, боремося, вибиваємо звідси орків? Тому що ми переживаємо за нас, за, ну, за рідних, за близьких, за наші сім'ї, за, ну, тобто, за нашу землю. То в цьому є питання. Тому боремося, тому, тому що воно, розумієте, тригерить.
У нас обірвався зв'язок з Андрієм, але ми дякуємо тобі.
Чи, чи є Андрій?
Так, та ніби ні.
Є Андрій на зв'язку, є.
А, так.
Андрій, чи ти чуєш нас?
Та, та, чую. Окей.
Андрій, дякуємо тобі за розмову, дякуємо, що ти був гостем нашого ефіру і завжди раді бачити тебе і в цій студії, і через скайп-зв'язок.
Не знаю, чи ви мене.
Бережи себе, вітання хлопцям. Бувай.
І ви бережіть себе.
Дякую.
Так.